Слухали і нотували. У рамках святкування Дня української мови та писемності сумські студенти разом з усією країною написали диктант національної єдності. Крім свята знаного, знайшовся ще один приємний привід. У дві тисячі чотирнадцятому Українському радіо дев'яносто. Тож і текст диктанту був відповідного змісту. Естафету грамотності українські вузи підхоплюють уже в чотирнадцяте.
Ми підтримуємо цю ідею і вже впродовж тижня сьогодні, як заключний такий етап, пишемо такі радіодиктанти. До таких радіодиктантів залучаються всі. А до нас приходять і громадяни, просто і бабусі, і дідусі, і малі, і великі, і всі. І я залюбки пишу ці радіодиктанти, тому що ти відчуваєш, як ти мислиш.
Власну грамотність перевіряли, як і годиться, у яскравих вишиванках із національною ідеєю у серці. Хтось сьогодні дебютує, а дехто справу з такою перевіркою вже мав. Акцію підтримали охоче, бо ж зайвий раз доторкнутися до українського слова лише на користь.
Такий диктант, як сьогодні, ми пишемо перший раз. Це досить цікаво, тому що зараз, як ніколи, актуальна проблема мови взагалі. І я надіюсь, що ми покажемо якнайкращі результати.
Ми дуже задоволені тим, що пишемо цей диктант. Це, це завжди цікаво. Ось ми писали такий самий диктант і в минулому році, на жаль, не з прямої радіотрансляції, але все ж. І тепер побачити його, скажімо так, в режимі, почути, точніше, в режимі онлайн, для нас це, звичайно, цікаво.
Більше ми спілкуємося в університеті українською мовою, розуміємо, що потрібно впроваджувати ось українську мову в життя, але, мабуть, на теренах Сумської області в умовах білінгвізму ми, мабуть, ну, якось не дуже спілкуємося часто українською мовою. Проте ми повинні поширювати це явище.
Уперше за чотирнадцять років диктант писали не за призи чи премії, а винятково за національну ідею. Утім, фаворити без уваги не залишаться. Ті, хто написали диктант без жодної помилки, стануть героями спеціальних сюжетів в ефірі Українського радіо. Христина Бондаренко, Олександр Олексієнко. На часі новини.